Привіт, українці! Сьогодні я вам детальніше розповім, як жіноча збірна України з шахів здобула срібло на чемпіонаті Європи. Даниїл Мосесов вже розглянув дві чудесні партії е, моїх підопічних, якщо так можна сказати. Я був другим тренером на чемпіонаті Європи, головним тренером був Михайло Бродський. Я був другим асистен... асистуючим тренером. Так от, розповім вам зараз про один ключовий момент в цьому турі, а в іншому відео розповім про ключовий момент у матчі з Грузією. Так от, що я вам хотів показати, друзі мої? О, запрацювало. Так от, перед сьомим туром, в сьомому турі перший ключовий перелам стався. Дивіться, яка була турнірна ситуація. Яка була турнірна ситуація? В Польщі дванадцять командних очків. Що це означає, запитаєте ви? В командних турнірах за перемогу команді дають два очки, за нічию одне, ну за програш, звісно, нічого не дають. Тобто, як в звичайних змаганнях, просто помножено на два, щоб не було цих кома п'ять. Так от, збірна Польщі виграла всі шість матчів, шість плюсиків, ні одної нічиї, ні одної поразки. Збірна України, Німеччини і Румунії відставали на цілих три очки, це себто півтора в звичайних ем, вимірах, е, звичайних шахів індивідуальних. І в сьомому турі Україна грала з Польщею. Україна грала з Польщею. Ми щойно піднялись на третє місце. Е, команда перший тур нічию зіграла. Довго розганялись дівчата, але тут набрали швидкість і тут ми граємо з Польщею. Але в чому була проблема? Ми ще не грали з Польщею, а Польща вже зі всіма грала, крім нас. І ми ще не грали з Грузією. От Грузія, як бачите, тут е, невдалий мали турнір, на очко менше має. Але, щоб ви зрозуміли, стартові місця команд, от сіяні, як то кажуть. Турнір починався з того, що збірна Грузії була явним фаворитом. Середній рейтинг команди дві тисячі чотириста п'ятдесят. Середній рейтинг команди дві тисячі чотириста п'ятдесят. Польща вже менше, ніж дві тисячі чотириста, Україна дві тисячі триста сімдесят. І багато команд два тисячі триста плюс. І ми ще не грали ні з Польщею, ні з Грузією. Тобто, ми в цей момент, ми, я так себе занадто сильно прив'язую, жіноча команда була на третьому місці, але ми не грали, вони не грали ще з полячками, які абсолютні лідери у всіх перемагають, і з Грузією не грала, яка має на очко менше і вже піднімається знов вгору. Ось така була турнірна ситуація на той момент. Так от, Даниїл Мосесов класно розібрав перемогу Ані Ушеніної. А хочу вам показати партію Наталії Жукової. В іншому відео я покажу партію Юлії Осьмак, тому що ем, не думаю, що це секрет, я готував Юлію Осьмак і Анну Ушеніну в основному перші дві дошки. А тут розповім вам про феноменального рівня партію Наталії Жукової, яка принесла в тому числі разом з перемогою Ані Ушеніної, яку ви можете побачити на іншому відео цього каналу. Прекрасно розібрано Даниїлом Мосесовим. Запрошую вас туди. Може, ми десь тут кинемо Або в описі, або, або десь тут посилання. Сподіваюсь, ви знайдете і отримаєте задоволення від перегляду того відео. А тепер така інсайдерський look, як то кажуть, погляд на те, що відбулось в партії Наталії Жукової. Вона грала з Kiołbasa Oliwia, в неї рейтинг два триста вісімдесят вісім, Наташі Жукової два триста п'ять. І вона грає чорними. Е чотири, Е шість французька партія, Д чотири, Д п'ять, Е п'ять, С п'ять, Е п'ять, Advanced Variation англійською, просунутий варіант. С п'ять, С три, кінь С шість, кінь Ф три, слон Д сім. Ось такий хід. Основний хід тут за чорних ферзь Б шість, одразу створювати проблеми пішку Д чотири. Слон Д сім, слон Е два і кінь же Е сім. Проблема французького захисту для чорних, що кінь не може вийти на Ф шість, тому чорні повинні якось крутитись. Саме це Наталія Жукова робить. Кінь же Е сім, рокіровка, кінь Ф п'ять. До речі, хто не знає, Наталія Жукова діючий депутат Одеської міської ради. Тобто вона встигає і за збірну грати, і виконувати е, функцію е, ну, не народної обранниці, обласної обранниці, міської обранниці. Д Ц слон С п'ять, слон Д три, слон, е, Д Ц слон С п'ять. Дякую, що вивели, що вивели мені слона. Бо тепер цього пішка важко втримати, бо чорні хочуть побити, ферзь б шість навалити всіма силами. Д Ц слон С п'ять, слон Д три, кінь аш чотири. Чорні готові до розміну, кінь на аш чотири захищений. Е, тому що розмін чорним підходить, в чорних менше просто кінь б д два, і тут Наталія Жукова відстрибує назад на ж шість, дуже неочевидно, і каже, я нападаю на пішака ж п'ять. Я нападаю на пішака, перепрошую, на пішака Е п'ять. А ваш кінь на Д два, шановна моя суперниця, блокує вашого слона. Кінь б три, відстрибнув, слон війшов. В ці всі ходи Наталія Жукова блиц-аут. Просто без, е, без роздумів все стояло вдома при підготовці. Ферзь Е два, захищається пішак, і вона спокійно робить рокіровку. І каже, а я вивела всі фігури, я маю пішка в центрі, атаки тут немає, бо кінь на жі шість все блокує. Комп'ютер тут, ну каже, тура Е один трошки сильніше, дає перевагу білим, але Наталія Жукова великий спеціаліст французької партії. Один раз я з нею грав у дві тисячі чотирнадцятому році білими, нічогісінько по дебюту не отримав, і прийшлось там вигравати дуже довгу партію, коли вона нарешті одну помилку зробила, і тоді я зміг виграти. Отакі справи. Вона робить рокіровку, білі б'ють, слон б'є жі шість, і тут дуже класний хід. Зазвичай такий хід не рекомендується робити, але це, скажімо так, початківцям чи е, шахістам клубного рівня, а членам національної збірної України можна хіти вже робити. Зазвичай золоте правило. Я це, здається, навіть розповідав в, в серії «Шахи з нуля», скільки там тридцять сім е, е, позиційних принципів. За замовченням пішак іде до центру. За замовченням ви повинні аж бити. Але тут така ситуація, що тут король буде проблемою, десь кінь жі п'ять прийде, ферзь прийде на аш три і мат на аш сім поставить. Ну хіба що еф шість ходити. Але Наталія Жукова б'є еф жі і каже, а я відкриваю лінію F, мій король прекрасно захищений цими пішками, мій король не буде проблемою. В чорних два слони і відкрита лінія. Кінь де чотири, а шість. Чорні кажуть, я хочу піти жі п'ять і цього коника потурбувати. Білі роблять неточність аш чотири. Недобре ставити пішаків на колір свого слона. І саме В тому числі через цей хід чорні поступово переможуть. Але тут вже за чорних дуже легко грати. аш чотири, слон б'є де чотири, віддає в лапках слона. А в чому проблема? Кінь зайнятий, він мусить захищати пішка, тому чорні мусять бити С, білі мусять бити СД. І тепер пішачок на де чотири буде постійною проблемою в білих. І тут ще один класний маневр Наталя Жукова робить. От що робити далі? Ну, автоматичний хід ферзь бе шість, але Наталія дивиться глибше, ніж автоматичний хід. Білі, напевно, просто відповідять слон і три і скажуть: дякую, я вивів, вивів слона. Вона бачить, що є де чотири слабий пішачок і аш чотири слабий пішачок. І вона, а слон на де сім нічого не робить. Ідея аш чотири зупинити же п'ять, бо інакше би слон з е вісім на же шість перейшов. Тому білі пішли аш чотири. Треба щось з цим слоном робити. І Наталія зараз класно це питання вирішує. Кінь е сім. Каже, мій кінь іде на еф п'ять і буде нападати на цих два пішки, а цей слон іде на цю діагональ. Кінь е сім, тура де один, білі захищають пішка. Кінь еф п'ять, напали на аш чотири, же три. Знов ще один пішак стає на колір слона, але тут ще більша проблема. Ми маємо різнокольорових слонів. В чорних білопольний, в білих чорнопольний. Не можна так ослабляти білі поля. І дивіться, як Жукова феноменально вирішує це питання. Як той, той білопольний слон. Ну що він там стоїть, нічого не робить, таке враження. А тепер дивіться, слідкуйте за руками, як то кажуть. Ферзь бе шість. Кожним ходом вона посилює свою позицію. Ферзь бе шість. Вивела ферзя, е, напала на де чотири, на бе два. Король же два. Слон бе п'ять. Нападаємо на ферзя і кажемо, о, ця діагональ трошки довша, ніж та, на якій я був. Ферзь де два. І отут, ну, е, ще сильніше було. Наталя просто вивела туру, закінчила розвиток і каже, у мене всі фігури вийшли, всі класно на когось нападають, щось тиснуть, а, а в білих що, слон на це один, тура на один, що це таке? Перевага в чорних. Але, виявляється, ще сильніше було піти те, що вона зробила, буквально через один-два ходи. Ферзь а шість. Скажімо так, я вам так скажу. Якщо ви маєте, англійською це я називаю good looking forcing moves, українською, ну, форсовані ходи, які виглядають симпатично, гарно, так приємно, які хочеться зробити. От слон бе п'ять, ну, хочеться зробити. Покращити слона, напасти на ферзя, ферзь де два. А тут, якщо придивитись, ферзь а шість виявляється форсованим ходом, ходом, бо якщо слон прийде на е два, це буде вилка, тура відійде, зіб'ємо коня на еф три, і хто буде бити король на еф три, ну і там, звичайно, йому буде е, гаплик Капутович після е, відстрибування коня з еф п'ять. Тобто слон е два, загроза виграшу. Білі повинні реагувати. Наприклад, якщо білі реагують ходом тура е один, тоді слон просто заходить сюди і каже, а я приход... я обходжу своїх пішаків, оці пішаки заважають слону. А слон і гарненько обходить, і білим е, капець. За білих ще був такий хід, як кінь же один назад. Дуже негарно виглядає, але що робити, щоб не пустити слона на е два? І тут виявляється класно ще один good looking forcing move, ще один класний форсований хід. Нападаємо на туру, і виявляється, як білі ходять бе три, слон бе три. В зв'язку з зв'язкою білі не можуть ходити бе три. І тоді приходиться відходити турою, а тоді після тура це вісім тура заходить на це два і в білих біда.
Тобто конкретно напав, напав, напав було тут виправдано. Натомість Наташа, Наталія закінчила розвиток, тура це вісім, бе три, і от бе три точний хід обмежили цього слона, і тут їй прийшлося знову вигравати. Ну, отримати знову величезну перевагу. В чорних і так краще. От, наприклад, тепер на ферзь шість буде єдиний хід кінь же один, і немає куди цим слоном стрибнути, і якось білі тримаються. А Наталя каже, а я піду тура еф сім, глибокий хід. Чорні кажуть, можливо, я здвоюсь на лінії С і залізу на С два, а можливо, здвоюсь на лінії F і залізу по лінії F. Ніхто не знає, а я подумаю, що робити далі. Але я підготувала все, що мені потрібно. Тура еф сім, твій хід. Білі виводять слона на бе два, поганий слон. І тут починається ферзь шість, слон готовий лізти на е два. Білі просто не знають, що робити, відходять слонем, конем на е один, і тут все. Всі фігури залазять. Слон еф один, шах. Просто на еф один. Ну такий красивий хід. Ну коли ви бачили, щоб слон чорний заліз на еф один. Білі відходять король жі один, слон е два. Всіх нападає, той слон розганяє. Білі відходять тура це один, і чорні кажуть, о, відкрита лінія, не цікавить мене відкрита лінія С. Я йду тура С, еф вісім. Якщо придивитись на позицію білих, виявляється, всі фігури чорних, як коршуни, літають навколо королівського флангу білих. А хто короля захищає? А майже ніхто. Всі фігури десь на ферзовому фланці. Отут і халепа прийшла до білого короля. Білі кінь жі два, кінь кудись підходить, слон еф три, слон тріумфально заходить на клі... Дивіться, яка глибина. Чорні хотіли піти жі п'ять, щоб слон виліз з цієї діагоналі з е вісім на шість. Тому білі були, ну, не змушені, але вирішили піти аш чотири. Щоб захистити пішака аш чотири, прийшлось ходити жі три, а це ослабило клітинку еф три, і саме цим використала Наталія Жукова. Але для того на аш чотири пішачка треба було напасти. Для цього кінь прийшов на еф п'ять. Уявляєте, таке глибоке, глибинне мислення, розуміння позиції зі з ферзового флангу, з королівського і в центрі. Слон зайшов на еф три, тура це три, і тут класна комбінація. Наталя задумалась і знайшла класну комбінацію. Ну, не будемо вдаватись в деталі, але кінь на жі два проблема. Один нападник, один захисник. Пішак на де чотири проблема, один нападник, один захисник. І тут є потужна батарея по лінії F. Розчищаємо лінію F. Кінь б'є де чотири, ферзь б'є де чотири, слон б'є жі два. І виявляється, на король жі два не тура еф два, а буде класний тут ферзь тріумфальний. Ферзь е два, висить слон на бе два, тому що тура це три перекрила щойно. І висить пішак на еф два. Якщо тура б'є еф два забере, то це просто мат в кілька ходів. Білі мусять ходити тура еф один і схрумали слона. В чорних зайвий пішак і краща позиція, і ще й на два під боєм. Тут білим кінець. Ось те, що білі не догледіли, а Наталя Жукова побачила. Партія не одразу закінчилась, білі відійшли ферзь де два. Боротьба продовжується. Нагадую, Україна цей матч виграла з мінімальним рахунком. Ну, зараз в кінці відео я вам про це розповім.
Ферзь де два, слон відходить, просто каже, я просто відходжу на е чотири, я тут головний. Слон, подивіться на цього слона на бе два, жалюгідна фігура в порівнянні зі слоном на е чотири. А чотири намагається якось, може, слона на а три вивести, і тут кожним ходом Наталія робить посилення своєї позиції. Тура заходить на еф три, бе чотири. Ну, отут комп'ютер каже, можна було побити тура еф два, ферзь еф два, тура еф два, король еф два, ферзь бе шість шах, якийсь хід ферзь бе чотири, і тут ферзь, і два пішаки, три пішаки навіть, я ще й не то порахував. І позиція білих розвалюється, але як Наталя після партії, ой, там, що комп'ютер казав, але я не хотіла бити, кажу, ти все правильно зробила. Не треба ускладнювати, треба так, так, щоб білих навіть не було думки про якусь контргру, чи шансу на контргру, чи щось. Треба так, от вона так і закінчила партію. Тура б'є це три, слон це три, ферзь це чотири, і просто чорні фігури залазять по білих полях. От в цьому іронія. Тура це один, тура еф три, просто всі залізли. Зайвий пішак і всі фігури домінують. Слон відійшов на бе два, тут Наталія пішла ферзь це два, тура один, ферзь це чотири. Порахувала варіант, що той виграш, який вона думала, їй не підійшов, вернулась назад і тут, звичайно, не погодилась на повторне, а зайшла собі на бе три і каже, а я отак нападу на пішечка. Всі фігури потужні в чорних. А подивіться на короля чорних. Він собі, якщо один шах є на це вісім, ну і що? Король пішов на аш сім, така гарнесенька коробочка, король повністю на сто відсотків надійно захищений тут. Хоча от, <laughs> бачите, мозок як цікаво працює. Якби в білих не було пішака на е п'ять, от уявимо на секунду, немає пішака на е п'ять, то тут класний виграш би був за білих, тому що цей слон на бе два був би потужним, і тут би було два виграші, був би виграш тура аш вісім, шах король аш вісім. Уявляєте, що немає пішака на е п'ять, і тут зв'язка, білі б'ють ферзь шість, оскільки зв'язка бити не можна, король жі вісім, уявимо відкриту діагональ, ферзь сім був би матом, або ще гарніше, це мені от прямо під час запису прийшла думка, а ще гарніший виграш був би ферзь б'є шість. Король б'є шість. Бачите, наскільки король надійно захищений, що треба віддавати фігури, щоб до нього добратися. На короля шість тура сама ставить мат, а на G H, знову ж таки, це в мене фантазії, так? Тут же ж в цьому якраз фішка французького захисту, що цей слон завжди поганий через цього пішака на е п'ять. Так би був мат на аш вісім, якби слон був активною фігурою. Але слон тупенький, тому жодних небезпек немає. Ну, взагалі-то можна і на еф сім відійти, якщо вже геть все погано. Цього нічого не сталося, білі пішли опять, захистили пішака, і чорні продовжили. От фінальна комбінація тура б'є жи три, білі нарешті добрались до короля. Білі пішли аж чотири, ослабили короля, змушені були піти жи три, чорні залізли на клітинку еф три, а потім таки добрались до короля, тура жи три, вже ферзь жи три, єдиний хід король еф один, слон три, це майже мат, прийшлось віддати ферзя, і в чорних зайвий ферзь, купа пішаків. Ну, білі ще для годиться, кілька ходів зробили, але коли пішак Д попрямував до короля, білі здалися. От така чудесна партія. І тепер ще повернуся до е, положення. Дивіться, як по дошках. Тобто Україна, збірна жіноча збірна України, грала з лідером, з полячками, які з відривом вже на першому місці. І он, дивіться, що сталося по пари по дошках. Юлія Осьмак, на жаль, програла. У Шеніна білим, тут білий квадратик намальований, чи вам видно? Має бути видно. Білий квадратик виграла в Мальцевської. Подивіться, класний позиційний masterpiece, як то кажуть. Masterpiece, як це українською? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає англійську masterpiece. Ну, якийсь ем, ем, masterpiece. Ну, коли художник робить от якусь феноменальну, феноменальну картину, це masterpiece. Класна партія Анни Ушеніної. А тут, бачите, Наталя Жукова виграла в Кольбаси, е, Kiołbasa Олівія, і Україна перемогла з мінімальним рахунком два з половиною на півтора. А в наступному відео ви дізнаєтесь, як Україна перемогла Грузію в наступному ж матчі. Тобто Україна виграла, і після цього положення після сьомого туру не змінилося. <laughs> Україна, це вже після сьомого туру. В Польщі далі дванадцять, Україна і Німеччина виграли, отримали по одинадцять, Україна далі лишилась на третьому місці і в наступному турі грає з Грузією, яка явний фаворит змагань. Тому е, не втікайте, а перемикайтесь на наступне відео, яке, ну, через деякий час ми завантажимо після виходу цього. Так що так, всім дякую за увагу. Слава Україні і перемога буде за нами!